Вітаю вас на каналі, з вами Канадський Марк. Буквально зараз новини, все міняється щогодинно, і я маю доступ до всіх цих ресурсів, тому що в нас дев'ять годин різниці між вами, і більшість вас дивляться мене саме з України. І вам цікаво, і вам не байдуже, що зараз відбувається, особливо, якщо це стосується майбутнього України. Тому рекомендую вам підписатися прямо зараз на цей канал. Друзі, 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 сьогоднішня новина, вона вас точно шокує і здивує. Дональд Трамп наїхав на Зеленського, сказав, що триста п'ятдесят мільярдів доларів американських були видані Україні на фінансування війни в Україні, щоб допомогти Україні відбити Росію і забрати свої території, можна так сказати. І він сказав, що Зеленський, Зеленський комедіант, який надурив Сполучені Штати Америки, забрав триста п'ятдесят мільярдів доларів, і що половина цієї суми взагалі пропала невідомо де, і можна так сказати, що ніби як то українці половину грошей десь е, пропало в них. Тобто вони винні і все. Потім Ілон Маск зразу почав підтримувати Дональда Трампа, говорити про те, що не підтримують Зеленського знову, що чотири відсотки це більш е, вирогідніший, е, вирогідніша цифра, а насправді те, що п'ятдесят сім відсотків говорить Україна, це брехня, що ніхто не підтримує Зеленського так само, і що Зеленському потрібно піти, і що Зеленський не хоче миру. Ну, розумієте, напруга зростає між Україною і Сполученими Штатами Америки, але Україна прекрасно розуміє, що без Сполучених Штатів Америки Україні буде дуже складно. Навіть самий президент України зазначив, що без Сполучених Штатів Америки Україні буде фактично нереально виграти цю війну і е, мати якийсь мир та безпеку. І вийшла стаття, дуже цікава стаття, в якій йдеться мова про ці гроші, про ці триста п'ятдесят нібито мільярдів доларів, які видали би Україні. Якби видали Україні таку велику суму грошей, то Україна вже давно би мала би кращі результати, набагато більші результати, і Росії би було не дуже так і весело зараз. Але насправді в цій статті йдеться мова, що Україна отримала буквально шістдесят шість мільярдів доларів американських на допомогу, і ще три і дев'ять мільярда доларів додаткових ще є, які ще були не використані. Решту суми, там буквально йдеться мова про сто вісімдесят мільярдів загальну суму, решту половину суми біля шістдесят мільярдів доларів було використано справді в Сполучених Штатах Америки, в самих Штатах Америки, де коли вони відсилали Україні якусь вживану чи стару зброю та техніку, вони потім її замінювали новішою технікою за ті ж кошти, які нібито мали би йти в Україну. І потім Ілона, Ілону Маску е, назначили е, зробити дослідження, своє дослідження, бо він ніби зараз на даний момент відповідає за те, щоб займатися бюджетом е, е, Сполучених Штатів Америки і як можна покращити бюджет, як можна зберегти гроші, і це його робота.
І він сказав, що він це все подивиться, він це вирішить. І потім на своїх соцмережах, як ви бачите прямо зараз на екрані, він зазначив, що вся ця допомога, яка йшла на Україну, вона дуже добре підходила і допомагала, і була вигідна, що республіканцям, що демократам. Тобто він натякнув, що деякі американські політики використовували цю можливість і ці гроші в свої, як то кажуть, сторону і в то, що їм підходило. Розумієте? Тобто, перед тим, як Дональд Трамп нагнав на Зеленського, то після того вони вже вирішили і вияснили, що вже, виявляється, ці половина грошей не винна Україна. І що Україна абсолютно не винна. Навіть самий Ілон Маск сказав, що Зеленський правий, що половина цих грошей не була ніколи Україні надана. Тобто, що відбувається? Ви собі просто уявіть. Тут Трамп з Ілоном Маском нападають на Україну, тиснуть на Україну, там говорять різну гадость, а потім після того виявляється, що це вже в Америці самі проблеми, що самі американці винні в тому, і що ці гроші пропали саме серед американців. Тобто американці нібито офіційно видавали Україні велику допомогу, але більша частина цих грошей залишалась в Америці і серед тих американців, які нібито хотіли допомогти дуже сильно Україні. Чи це, друзі, правда, чи неправда? Важко сказати, але ці всі заяви, вони зараз так міняються. І насамперед цій ситуації, що є позитивно? Позитивно добре те, що Україну зараз перестали винити в цьому, тому що це додасть Україні трошки бали, потенційні бали в дипломатичному виході з цієї ситуації. Але то, що ці гроші могли допомогти Україні насправді і е, спасти, можливо, потенційно більше життів, це точно є факт. І цікаво, що зараз буде відбуватися надалі, бо я більш ніж впевнений, що про це будуть говорити політики, адміністрація Трампа, і сам Трамп повинен щось прокоментувати стосовно цієї ситуації і сказати, що він був або неправий, або він мав якусь неправдиву інформацію. Але це ще раз доказує, що Дональд Трамп він є радикальна людина, він просто говорить на емоціях то, що він хоче сказати в той момент, і не думає, не думає перед тим, як щось говорить, і таким чином, повірте мені, він може і ображає Україну, і це правда, але він собі рейтинг теж псує тими всіма такими образами, бо зараз американці говорять, що е, Дональд Трамп і Ілон Маск, вони говорять наративами Росії. І наративи Росії, вони дуже подібні до того, що зараз Дональд Трамп і Ілон Маск говорять. І зараз потрібно перестати, якщо чесно вам скажу, один на одного наговорювати всім. І треба сісти за стіл переговорів, і треба нормально, як дорослі люди, вирішити цю всю ситуацію в Україні. Надію, що відео вийшло дуже важливе та насамперед інформативне. Вам бажаю здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.